В рамках Zero Trust є рекомендованим впровадження багатофакторної аутентифікації і кілька таких рекомендованих методів для застосування MFA. Це вимагати від користувачів аутентифікацію свого смартфона, ноутбука або іншого пристрою за допомогою багатофакторної аутентифікації, перш ніж, наприклад, вони зареєструють його в Intune, якщо він використовується в вашій організації, для доступу до мережі. І другий момент – це відстеження стану облікових записів користувачів за допомогою Azure AD і при необхідності вимагання скидання пароля після реєстрації. Як ви знаєте, багатофакторну аутентифікацію, саме це налаштування повинен перший раз ввімкнути адміністратор тенанту. Це робиться в головному адмінцентрі Microsoft 365. Ну а далі вже налаштування відбувається за допомогою політик.